Усіх вітаю! На уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми продовжуємо з вами розділ новий «Я і навколишній світ». І сьогоднішня наша тема «Для чого ми проводимо досліди?». Поміркуйте, що допомагає нам пізнавати світ? Наші органи чуття, книги, різні енциклопедії, різні програми, інтернет і так далі. На більшості запитань можна знайти відповіді у книжках, але цікавіше на деякі запитання знаходити відповіді за допомогою дослідів. Що ж таке дослід? Дослід, діти, це відтворення явища в певних умовах з метою дослідження. Повторіть за мною. Дослід – це відтворення явища в певних умовах з метою дослідження. Давайте спробуємо провести досліди. Лимон, що плаває. Послухайте спочатку інструкцію, розгляньте фото, попросіть допомогу у батьків. Лише з батьками виконуйте досліди. Поміркуйте, що відбудеться з лимоном, якщо помістити його у склянку з водою. Спробуйте перевірити свої здогадки на досліді. Що станеться з лимоном у воді, якщо його почистити від шкірки? Вам знадобиться дві склянки з водою, лимон, ніж, дошка для нарізання. Зробіть цей дослід разом з батьками. Скажіть, що сталося, коли ви помістили в одну склянку лимон, звичайний нечищений, а що сталося, коли ви почистили від шкірки і помістили лимон в іншу склянку? Давайте подумаємо. Якщо не можемо провести фізично, то віртуально. Помістили лимон у воду. Що ви, ми спостерігаємо? Що він плаває зверху, да? Він не опускається на дно, а плаває у воді. Почистили лимон і помістили його у склянку. Що тут відбувається? Що ви спостерігаєте? Що лимон опустився у воді. Чому?
Тому що ми е, почистили шкірку. Він, е, лимон став легше, так? І через це лимон опускається на дно, що м'якуш лимона, він такий, як наповнений, наповнюється водою, він більш водянистий, тому нам не заважає шкірка просочувати сам лимон водою, і тому лимон без шкірки опускається вниз. Шкірка як бар'єр, який оберігає лимон. В цьому випадку, якщо ми його почистимо, то він опуститься на дно. За допомогою лупи, якщо ви все ж таки робили теж дослід фізично, розгляньте шкірку лимона і шкірку, і шкіру своїх рук. Чим вони схожі, чим відрізняються? І запам'ятайте, що після проведення досліду потрібно прибрати робоче місце, помити посуд і руки. І тільки з допомогою батьків проводьте досліди. Подивіться, будь ласка, на екран. Давайте оберемо предмети, які нам знадобляться для збору інформації. Що це може бути? Які предмети можуть допомогти досліднику? Мікроскоп ще. Комп'ютер, правильно. Книга і глобус. Чим вони можуть нам допомогти? Розкажіть свої думки. А чим може годинник допомогти? Засікати якийсь час, витримувати потрібний час і так далі. Добре. Подивіться уважно, чи однакові відчуття будуть у нас при контакті з, цією, з цими рідинами. От, наприклад, з гарячим, з холодним і з, наприклад, лимонним соком. Різні. З гарячим можна обпектися, об холодне можна, е, навпаки, стане холодно. Сік, лим, лимонний, апельсиновий, він як з м'якоттю, то ми будемо відчувати такі, як крупинки на наших руках. І тепер переходимо до хвилинки цікавинки. Солона вода щільніша за прісну. Що більше солі у воді, то складніше в ній потонути. У славнозвісному Мертвому морі вода така солона, що людина без будь-яких зусиль може лежати на її поверхні, не боючись потонути. Чи були ви колись на такому морі? Чи були ви взагалі у морі, чи в, і в прісній воді, чи справді відчуваєте різницю між ними?
Давайте зробимо висновок, що природу досліджують за допомогою дослідів. Після проведення дослідів ми завжди прибираємо робоче місце, прибираємо все, що використовували, і миємо руки. Всі дослідники дотримуються правил безпеки і обов'язково занотовують результати дослідження, які вони проводять для того, щоб потім можна було розповісти про них, зробити певні висновки. Далі пропоную попрацювати за онлайн-завданням. Відскануйте, будь ласка, ку ар-код та попрацюйте. Відскануйте ще один ку ар-код і опрацюйте його. Молодці, дякую. І тепер пропоную рефлексію зірковий настрій. Оберіть емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я з усім справився, мене урок розлютив, чекаю на наступний урок. Все було легко і просто, я дуже втомився. Більше сміху, ніж навчання. Було складно та нічого не зрозуміло. Я сподіваюся, що вам було все досить легко, адже ми стараємось для вас преподнести все досить е, доступно. Дякую за роботу. До нових зустрічей!